Квіз – це інтелектуально-розважальна вікторина, яка стала дуже популярна серед учнів та студентів. Пропонуємо вам зіграти у неї та дізнатися рівень своїх знань з української мови. Всього 5 раундів. За кожну правильну відповідь ви отримуєте бал. Будьте уважні, слідкуйте за часом. Поїхали! Перший раунд. Правда чи брехня? Щоб отримати бал, ви повинні сказати, це правдивий факт чи ні. Перше запитання. Найменше вживаною є літера Ж. Це брехня. Найрідше вживаною літерою українського алфавіту є буква Ф. В українській мові слова, які починаються з цієї літери, в більшості випадків запозичені з інших мов. Друге запитання. Антонімами є слова приятель, недруг. Це правда. Антоніми – це слова протилежні за значенням. Третє запитання. Вперше українську мову було прирівняно до рівня літературної після виходу Енеїди Котляревського. Це правда. Вперше українська мова була прирівняна до рівня літературної мови в кінці XVIII століття після виходу у 1798 році першого видання Енеїди, автором якої є Іван Котляревський. Саме його і вважають засновником нової української літературної мови. Четверте запитання. Найдовше слово в українській мові містить 46 літер. Це фейк. Найдовше слово в українській мові 30 літер містить слово рентгеноелектрокардіографічний. П'яте запитання. Згідно з теорією професора Тищенка, у лексичному плані найближчою до української мови є білоруська мова 84%, потім польська 70%, словацька 68% та російська мова 62%. Це правда. Шосте запитання. Україна – це найбільша з країн, що повністю знаходяться в Європі. Це правда. Другий раунд. Відкриті запитання. У цьому раунді немає варіантів відповідей, тому вам потрібно подумати. Перше запитання. Яка область України першою зустрічає сонце?
Це Луганська. Друге запитання. Як називається найбільший дендрологічний парк в Україні? Це Софіївка. Парк розташований у північній частині міста Умань Черкаської області. Тут росте понад 3300 видів дерев і кущів, місцевих та екзотичних. Третє запитання. У якій області знаходиться долина нарцисів? У Закарпатській області. Загалом у долині нарцисів представлено 498 видів різних рослин, зокрема 15 видів квітів, які занесені до Червоної книги України, а також 16 видів орхідей. Четверте запитання. Частиною якого океану є Азовське море? Атлантичного. Як звали братів Либідь? Кий, Щек та Хорив. Кий, Щек, Хорив та Либідь – легендарні засновники Києва, столиці України. Який із найдревніших знаків є малим гербом України? Тризуб український – національний символ, сучасний державний герб України у формі золотого тризубця особливої форми на синьому полі. У минулому герб князів Рюриковичів і Київської Русі. Третій раунд – слова. Дуже легке завдання. Вам потрібно з поданих букв скласти слово. Перше слово. Правильна відповідь – молодь. Друге запитання. Правильна відповідь – сніданок. Третє запитання. Правильна відповідь – активізм. Четверте запитання.
Правильна відповідь – козацтво. Четвертий раунд – ребуси. Ребус – це загадка, в якій слова, що розгадуються, зображено у вигляді комбінації малюнків з літерами та іншими знаками. Перше запитання. Правильна відповідь – Говерла. Друге запитання. Правильна відповідь – літературознавець. Третє запитання. Правильна відповідь – Дніпро. Четверте запитання. Правильна відповідь – усмішка. П'яте запитання. Правильна відповідь – інтелект. Шосте запитання. Правильна відповідь – презентація. П'ятий раунд – це фотозапитання. Перше запитання. З яким твором пов'язана ця картинка? Це повість минулих літ. Друге запитання. Чим особливий цей твір? Підказка. Ви вже стикалися з цим питанням.
Це перший твір нової української літератури. Третє запитання. Що відзначають 9 листопада? 9 листопада – це День української писемності та мови. Четверте запитання. У якому виді діяльності відзначилася ця жінка? Подивіться уважно на світлину. Це легенда оперної сцени Соломія Крушельницька. А зараз підсумки. Скільки у тебе всього балів? Від 0 до 4 балів, то ти першокласник. Потрібно дуже багато вчитися. Від 5 до 9 балів, то п'ятикласник. Від 10 до 14 балів ти вже в сьомому класі. Від 15 до 17 балів – 9 клас. Потрібно готуватися до екзаменів. 18-21 бал ти випускник. Тобі вже потрібно здавати ЗНО. Від 22 до 23 балів ти студент. Це дуже добрий результат. Якщо ти набрав 24 або 25 балів, то ти вчитель і ти вже можеш навчати інших. Якщо ти набрав 26 балів, це значить, що ти жодного разу не помилився або пройшов цю вікторину другий раз. Напишіть в коментарі свій результат. Мені буде дуже цікаво дізнатися, як ти знаєш українську мову.